Незважаючи на повномасштабне вторгнення, Житомирщина залишається привабливим регіоном для ведення бізнесу, що дає можливість відновлюватися та розвиватися. Важливу роль у процесі відіграють інвестори. Однією із системних компаній, яка вкладає кошти в нашу область, є BGV Геннадія Буткевича. З 2015 року ця група спрямувала мільярди гривень в основні проєкти та ініціативи, зокрема у межах видобувного, будівельного, енергетичного та інфраструктурного, ритейл, освітнього і спортивного напрямів. Одна з основних галузей інвестування в українську економіку – майнінг корисних копалин. На стадії підготовки зараз перебувають проєкти з видобутку берилію, титану, цирконію та рідкісноземельних елементів. Їх реалізація дасть Україні доступ до критичних мінералів, стратегічно важливих для оборонної, авіаційної та високотехнологічної промисловостей. Це залучення довгострокових інвестицій, створення кваліфікованих робочих місць, розвиток промислових регіонів і, головне, перехід від сировинної ролі до повноцінної участі в глобальних технологічних ланцюгах. Інвестиції Геннадія Буткевича та його компанії спрямовані і на стимулювання економічного зростання регіону. Так, у 2025 році BGV Development відкрила у Житомирі сучасний торговельний центр «Жито» площею близько 4 тисяч квадратних метрів. Він збудований за принципом ритейл-парку і щомісячно приймає близько 120 тисяч відвідувачів. Завдяки цьому наше місто отримало 180 нових робочих місць. Крім того, компанія планує розвивати інші локації, зокрема ЦУМ.
В цьому році, в серпні, ми придбали ЦУМ, який в майбутньому плануємо теж розвивати, модернізувати. Враховуємо історичне значення ЦУМу для місцевої громади, для мешканців. І наша мета стоїть не змінити там фасад чи змінити сам ЦУМ, а ми хочемо його покращити, ми хочемо зробити його більш сучасним і більш новим знаковим місцем для громади. Якраз ми беремо для себе до 2026 рік для того, щоб розробити концепт і врахувати всі побажання відвідувачів.
Перезапуск ЦУМу дасть поштовх як для розвитку міського середовища, так і для посилення економічної активності. Оновлена будівля стане новим магнітом для місцевих.
Для BGV Development на першому місці це не просто побудувати житло, а це створити нові знакові місця для місцевої громади. Це як торгівельний центр «Жито», це як ЦУМ, те, що ми придбали, так само як там АТБ «Садки». Ми розвиваємо інфраструктуру, ми розвиваємо місце зустрічі, так, розвиваємо взагалі район.
Компанія BGV Group Management інвестує і в енергоефективність об'єктів критичної інфраструктури Житомирщини. Так, у 2025 році вдалося реалізувати проєкт із модернізації трьох основних водопровідних станцій обласного центру, що дозволяє комунальному підприємству «Житомирводоканал» заощаджувати до 64% електроенергії на місяць.
В результаті заміни насосного обладнання на насосне обладнання з керуванням по віддаленій точці ми отримали контроль та моніторинг тиску в мережі в тому районі, на якій працює насосна станція, і відповідно це зменшить кількість гідроударів та аварійних ситуацій на водопровідних мережах.
Реалізація такого проєкту – це унікальне напрацювання для усієї України і перший крок до системної реконструкції всієї інфраструктури нашої держави.
Це для нас не фінансовий проєкт, це соціальний і інфраструктурний проєкт. Це дуже комплексне питання, і воно Складається з таких блоків, як енергоефективність, те, що сьогодні ми кажемо, це автоматизація, це питання зменшення втрат води, це великий комплекс питань, які дозволять перевести українські водоканали і довести до європейського рівня. Це наша мета.
Геннадій Буткевич є президентом футбольного клубу «Полісся». Завдяки системній підтримці BGV Group Management «Вовки» постійно покращують свої результати на спортивному полі. У сезоні 2024-2025 років житомиряни посіли четверте місце у турнірній таблиці УПЛ. Окрім того, ФК «Полісся» – це другий найбільший платник податків на Житомирщині. Цьогоріч клуб сплатив близько 60 мільйонів гривень ПДФО до бюджету міста та області.
Третій рік поспіль за підтримки BGV, за підтримки нашого єдиного акціонера поліпшимо інфраструктуру і свою власну, і так само центрального стадіону, який на даний момент є обласною власністю. Облаштована в новому форматі фан-зона, була перебудована арка, був приведений до порядку громадський туалет, були зроблені ремонти підтрибунних приміщень, гостьової та власної роздягалень, проведена сучасна реконструкція віп-зони та віп-зони для гостей.
Завдяки таким поліпшенням центральний стадіон у Житомирі визнали одним із найкращих в Україні. Окрім того, BGV реконструйовує спортивну інфраструктуру і в інших осередках. Зокрема, нещодавно на базі місцевих ліцеїв збудували 4 штучні футбольні поля. Також нове велике поле з'явилося у філії Академії Полісся в Олімпійському коледжі імені Піддубного. У найближчий місяць планується завершення ремонту житлового корпусу для учнів академічного віку, що забезпечить комфортні умови для проживання та харчування спортсменів. А в дитячій футбольній академії та СДЮШОРі Полісся на даний момент займається близько 2000 дітей.
Другий рік повноцінно функціонує академія. У всіх вікових групах в цьому році команди посіли від першого до третього місця. Зокрема, так само відбувся турнір BGV Kids, який збирає малих діточок других, третіх класів. Там загалом взяли участь в цьому турнірі майже 500 діточок.
Не футболом єдиним. BGV активно підтримує розвиток і інших видів спорту на Житомирщині. Так, у 2025 році BGV Development і Art House Group стали генеральними партнерами спортсменки Ірини Бондар, української борчині вільного стилю, чемпіонки Європи та світу серед молоді і юніорів, яка представляє Україну на міжнародних змаганнях. Крім того, благодійний фонд BGV виділив 100 тисяч гривень Євгенію Корінцю для розвитку інваспортпроєктів та підтримав всеукраїнський турнір з художньої гімнастики, який об'єднав 550 учасниць із 12 областей. Однією із ключових спортивних подій стали змагання наших військових і ветеранів «Сильні України».
За ініціативи Геннадія Буткевича у 2025 році було видано 10 стипендій українським спортсменам і спортсменкам із Житомирщини, які демонструють високі результати на національному та міжнародному рівнях. Від Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи до Паралімпіади і молодіжних першостей. Це представники різних видів спорту, призери й чемпіони, які вже сьогодні формують спортивну репутацію України та мають значний потенціал для подальших перемог. Загальний стипендійний фонд склав 1 мільйон гривень. BGV Group Management також є партнером розвитку волейболу на Житомирщині від дитячих груп до професійних клубів. Окрема увага Житомирському обласному спортивному ліцею, який готує майбутній резерв для збірних і клубів. Завдяки цій підтримці регіон, а саме чоловічий клуб «Житичі Полісся» та жіноча команда «Полісся Житомирська політехніка» представлені у Суперлізі, а юні спортсмени здобувають нагороди на чемпіонатах України. Підтримка та розвиток освіти – це ще один важливий напрям діяльності BGV Group Management у нашому регіоні. Інвестиційна група на постійній основі підтримує ініціативи Державного університету «Житомирська політехніка», а засновник компанії Геннадій Буткевич є головою наглядової ради університету. Це системна робота, спрямована на розвиток майбутнього.
На прикладі 2025 року можу сказати, що була велика фінансова підтримка щодо закупівлі обладнання для наших спеціалізованих лабораторій. Це технічні лабораторії, R&D лабораторії для нашого інноваційного хабу університету. І вартість цього обладнання складає приблизно 9 мільйонів гривень. Це дуже важливі інвестиції для нашого університету, саме для підтримки наукових досліджень, для підтримки талановитих молодих вчених.
Крім того, в університеті вже кілька років діє особиста стипендіальна програма від Геннадія Буткевича. 13 найкращих і найталановитіших здобувачів освіти отримують заохочення у розмірі 7 тисяч гривень. Стипендіатів обирають кожного семестру за успіхи у навчанні та науковій діяльності.
Також хочу окремо зазначити, що за кошти, які інвестуються в університет, протягом останнього календарного року ми провели велику кількість технічних хакатонів, ми провели велику кількість акселераційних програм. В першу чергу це дуже сильна профорієнтаційна програма, до неї долучена дуже велика кількість молоді.
Уся ця робота компанії BGV Group Management направлена на те, щоб створити можливості для розвитку молоді саме в Україні, аби талановиті юнаки та юнки реалізовували свій потенціал тут, робили інноваційні наукові відкриття та досягали успіху. Паралельно з інвестиційними, видобувними, спортивними і освітніми проєктами компанія Геннадія Буткевича реалізовує благодійні та соціальні. Так, у 2025 році за підтримки фонду BGV та ТОВ «Пержанська рудна компанія» у Хочинському ліцеї, що на Олевщині, оновили систему опалення, а також зробили капітальний ремонт їдальні.
Завдяки цьому перебування дітей У їдальні стало більш комфортнішим, сучаснішим, стало тепліше. Плитку поклали, стелю, провели електрику, воду. В нашому ліцеї запрацювала сучасна котельня, тому що до цього ми опалювали грубками наш навчальний заклад.
Особливу увагу благодійний фонд приділяє розвитку безпечного простору для підлітків «СвіТи». Цьогоріч в програму психосоціальної підтримки пройшло близько 70 хлопців і дівчат, для яких провели понад 600 заходів. Зокрема, новинкою стали заняття зі стретчингу та курси самооборони.
Наші підлітки мали змогу відпочити у відновлюваних таборах в Карпатах, а також було два виїзди у Німеччину, в місто Іменгаузен та у місто Берлін. Ми маємо змогу і далі надавати безпечний простір для підлітків, де вони мають змогу відкритися, де вони мають змогу проживати свої емоції, знаходити нових друзів, розвивати себе та знати, що їх тут завжди чекають.
Крім того, цьогоріч стартував новий благодійний проєкт «Засвіти своє майбутнє». Це комплексна освітньо-психологічна програма для підлітків, які через війну були змушені покинути свої домівки і втратили звичне середовище життя. Завдяки проєкту хлопці та дівчата з родин ВПО мають змогу надолужити знання з базових шкільних предметів.
Це математика, українська мова, англійська мова, географія, STEM, і також знайти підтримку на психологічних заняттях з психологом. Проекту є саме поштовх до того, щоб в них з'явилася мотивація, бажання навчатися очно і спілкуватися з друзями, знаходити якусь внутрішню силу.
Ще однією реалізованою ініціативою благодійного фонду BGV є пілотний проєкт «Шкільний омбудсман», до якого долучилося 20 навчальних закладів Житомира. Мета – створити безпечне і комфортне середовище у ліцеях, де кожен учень знає свої права і може захищати свої інтереси. Окрім того, в обласному центрі нашого регіону створений центр життєстійкості, де психосоціальну підтримку можуть отримати військові, ветерани, члени їхніх сімей та ВПО. За півтора роки роботи центру послуги надали вже понад 13 тисячам бенефіціарів. Благодійні проєкти фонду охопили не лише Житомир, а й більшість громад регіону. Завдяки фінансуванню від BGV близько сотні соціальних працівників Житомирщини отримали сучасні електроскутери. А для малюків наших захисників організовували лялькові вистави та розважальну програму у рамках проєкту «Діти перемоги». Загалом за 2025 рік благодійний фонд BGV акумулював 44 мільйони гривень на підтримку регіону, зокрема 24,4 мільйони гривень на військові підрозділи області. BGV Group Management і надалі послідовно підтверджує статус надійного партнера нашої області. Компанія інвестує в сектор економіки, розвиває промислові напрями, створює нові робочі місця та забезпечує стабільні надходження до місцевих бюджетів. Це довгострокова стратегія присутності в регіоні. Це не лише ресурси і виробництво, а люди, які тут живуть, навчаються, працюють і бачать своє майбутнє саме на Житомирщині.